Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Це був матч групового етапу Ліги Чемпіонів, група G, перший тур, двадцяте жовтня дві тисячі двадцятого рік. Динамо Київ у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда Мірчі Луческу переймає туринський Ювентус Андреа Пірло. два нуль Ювентус перемагає, дубль Альваро Морати приносить туринському гранду перемогу. Ну давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. чотири три три стартова розстановка Динамо Київ, Мірча Луческу, головний тренер команди, Жора Бущан на воротах, Віталій Миколенко, Ілля Забарний. Пара центральних захисників, Олександр Караваєв, Томаш Кендзьора по флангах, Сергій Сидорчук, Коля Шапаренко, Віталій Буяльський, трійка півзахисників, Віктор Циганков, Супряга, Депена у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Ювентус чотири чотири один один. Стартова розстановка у туринського гранда. Андреа Пірло, головний тренер Ювентуса, Войцех Щенсний у воротах, Леонардо Бонуччі, Джорджо К'єлліні, пара центральних захисників, Даніло, Куадрадо по флангах, Бентанкур, Рабьо, Деян Кулусевський, Федеріко К'єза, чотирка півзахисників, Деян Кулусевський, Федеріко К'єза дуже активно до атак підключалися. А Ремзі, центральний атакувальний півзахисник, Альваро Мората у нападі. Це стартова розстановка туринського Ювентуса. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, такий початок рівний. Не можу сказати я, щоб в Ювентуса, який був фаворитом на цей матч, була якась перевага. Але не можу сказати, щоб і у київського Динамо була якась перевага. Тобто такий, знаєте, рівний футбол, обидві команди обмінювалися атаками, обмінювалися моментом. Ось непоганий шанс на дванадцятій хвилині матчу був Федеріко К'єзи. Коли Федеріко К'єза увійшов вже на майданчик, пробиває Федеріко К'єза, Жора Бущан! Витягується удар Жора! І справді дуже хороший шанс був у туринського Ювентуса для, для того, щоб забивати. Але кияни відповідали своїми непоганими атаками, то, то в принципі такий був футбол. Рівний, рівний футбол. У Ювентуса була невеличка перевага за володінням м'ячем, але знов-таки сказати, щоб Ювентус домінував, да я би взагалі би не сказав би. Кияни грали на рівних проти туринського гранда. Кияни грали на рівних проти туринського гранда. Демірал поміняє К'єлліні на дев'ятнадцятій хвилині матчу. Вимушена заміна, відповідно, відбудеться. Хороший був шанс у Ювентуса десь так на хвилині тридцять четвертій, коли Арон Ремзі дуже здорово пройшов по лівому флангу, зробив хорошу просильну передачу, Альваро Мората пробиває, ні, це був Деян Кулусевський, він пробиває п'ятою, Жора Бущан витягує в останню мить цей удар. І справді, Небезпечні були такі моменти, але Жора Бущан їх відбив відповідно. Ось. Ну і таким чином завершиться перший тайм, бойова нічия нуль нуль. Бойова нічия нуль нуль. У Ювентуса було побільше таких атак небезпечних, але кияни, в принципі, також, я вважаю, супернику не поступалися. Початок другого тайму. Туринці атакують, пробиває Адріан Рабьо, рятує Георгій Бущан, відбиває Жора перед собою, удар Рабьо, добивання Альваро Морати, гол! Гол Альваро Мората. Забиває гол Альваро, один нуль, кияни пропускають. Туринський Ювентус виходить уперед, Пауло Дібала, Артур ще вийде у Ювентус, Бернардескі ще вийде, відповідно. У Динамо Київ Денис Попов вийде, Денис Гармаш, Жерсон Родрігес та Беньямін Вербіч. Попов, Вербіч, Гармаш, Родрігес вийдуть у київського Динамо. Кияни, в принципі, відповідали своїми атаками, здавалося, кияни, намагалися кияни рахунок та зрівняти. Ось і справді моменти та були у київського Динамо для того, щоб зрівнювати рахунок у матчі, але реалізувати свої нагоди кияни все-таки не змогли. Було пара непоганих дальніх ударів, ось, і справді. Але ось реалізувати все-таки свої нагоди киянам не вдалося. Ну, а Ювентус забив в кінці до кінців другий м'яч, після того, як дуже здорово атака та пройде по правому флангу. Куадрадо, Куадрадо отримує м'яч на правому фланзі, виконує подачу, Альваро Мората вривається на майданчик, б'є головою, це два нуль. І це два нуль, Ювентус забиває гол, і в кінці кінців Ювентус перемагає. Ювентус перемагає, але якщо, друзі, подивитися, знаєте, так статистику того матчу, то в принципі футбол був, ну, рівний. В Ювентуса була невеличка перевага за володінням м'ячем, п'ятдесят три на сорок сім. Але, друзі, ви зверніть увагу на удари взагалі по воротах. одинадцять десять. У Динамо Києві навіть більше було ударів, чотири шість за ударами в площину воріт, два п'ять за кутовими. Була перевага у Ювентуса, да, вона була, але невеличка. Да, у Ювентуса було, напевно, побільше таких небезпечних атак, і там Федеріко К'єза небезпечно пробивав, Георгій Бущан рятував ем, Динамо Київ. Да, у Ювентуса таких атак було побільше, таких небезпечних все-таки. Але кияни також дуже здорово проводили, проводили свої контратаки. Ось. п'ятсот дві передачі зробили футболісти київського «Динамо», вісімдесят чотири передачі були точними, п'ятсот п'ятдесят чотири передачі Ювентуса, вісімдесят сім, відповідно, відсоток точність передач. Ну, по володінню невеличка перевага також була у Ювентуса. Але, в принципі, у киян також були перспективні, перспективні атаки, але просто в деяких епізодах Не вдавалося киянам довести справу до, до логічного кінця, тобто до якогось гольового шансу. Да, і справді у київського «Динамо» я таки не пригадаю жодного гольового шансу, але в принципі команда доволі таки непогано діяла, так само віддано. Ось, і в принципі кияни билися. Справді кияни билися, і справді дуже хороший футбол команда Мірчі Луческу показала. Ювентус, якщо так підводити підсумок глобальний, то напевно все-таки по ділу перемагає. Але Динамо Київ все одно команда показала характер, і в принципі я вам так хочу сказати. Я вам так хочу сказати, в принципі, київське Динамо мені сподобалося у тому матчі. Ось, хороший футбол команда Мірчі Луческу показала. І справді, і справді, трішки ось не пощастило, ось трішки буквально ось не пощастило, і справді, тому що, ну, в принципі, в принципі, друзі, в принципі, ну, перший тайм непоганий. Ось цей перший м'яч Альваро Морати, він, так знаєте, трішки на сорок шостій хвилині, ось трішки надломив цей м'яч. Ну, нічого, кияни показали хороший футбол, в принципі, браво київському Динамо, браво туринському Ювентусу. Дуже хороший футбол відбувся двадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Друзі, ну я вам дякую за увагу. Пригадали ми цей матч групового етапу Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років. Група G, перший тур, двадцяте жовтня дві тисячі двадцятий рік. Динамо Київ на ен ес ка Олімпійському приймав Ювентус. два нуль Ювентус перемагає, але Динамо Київ хоч і програло той матч, але все одно команда зіграла в дуже хороший футбол. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовне, щоб ви усі були щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.